Пам'ятаєте, українці, історію Бога нашого Ісуса Христа, котрого розп'яли євреї через владу Пілата римського, теперішнього італіянського. І скільки років пройшло? Два тисячоліття, коли стався Холокост. Прийшло покарання цим людям, котрі не тільки розп'яли Бога нашого Христа, а й знущалися впродовж двох тисячоліть. Після Холокосту вони нарешті зрозуміли, що таке нація, що таке Бог і що таке покарання. Без німців би євреї цього, без Холокосту євреї би цього ніколи би в житті не зрозуміли. Не зрозуміли, що таке нація, принаймні. Тепер вони, так само, як і українці, нарешті зрозуміли, що таке нація. Вже майже дванадцять, тринадцять чи п'ятнадцять років тому уряд тих самих корупційників, там, як хочете називайте, Яценюка, і також уряд Тимошенка пропонував українцям П Д Ч, вступ до НАТО. Це ж не так, вона що, з лісу прийшла, мрія якась, з'ява взяла П Д Ч, да, сама написала на колінки і запропонувала українцям. Ні, це НАТО запропонувало українцям в П Д Ч. Українці наплюли, наплювали на це все. Я не кажу за ватників, за гнід, паскуд, гнід паршивих Януковича, уркаганища грьобане. Я кажу за більш-менш нормальних українців. Вони були тупі. Зараз вони відповідають за свою тупість. І відповідають вони кров'ю своїх дітей, своїх ближніх. А ті гниды паскудные, пидоры, которые, блядь, плевали на НАТО, казали, що це фашисти і підерасти. Тепер вони всі в НАТО. Що ці гніди тут роблять в НАТО? Їх треба випердалять stąd. Тобто то, що ватники плювали на НАТО, це мразі, це гірше за животних. Вони зараз майже всі в НАТО тут сидять на бюргергельді. Але то, що націоналісти і Свобода в Харкові, наприклад, плювала в НАТО, пальці веєром, що ми самі, ми самі з усами робили все то саме, що і робив Сімон Петлюра. Напав на Скоропадського, і сам не гам, і другому не дам. І при Ющенко скорочення армії, війська, Калька. Калька від початку Голодомору. Тобто тупість вимивається кров'ю. Зрада євреїв вимилась кров'ю. Тупість, через котру пройшли українці, теж зараз напередки самим ліпшим кольором нації вимивається кров'ю. А ці мразі ватні сидять тут в НАТО і жирують, і плюють на все. Тобто, коли почалися сипатися бомби на голову і Швайки, і таким як Швайка зі, з Харківської свободи, котрі пальці веєром, та НАТО, нахера нам це НАТО, ми самі круті націоналісти, так звані націоналісти. І так само на голову ватників. Гнід, котрі вибирали Януковича і російський мір. Тобто їх прийняли до НАТО не по квотам, що ти гніда була проти НАТО, а тепер приїхали за баблом НАТО, бути в НАТО в теплі і з баблом, з бюргергельдом. По квоті української. Не українців, а антиукраїнців прийняли в НАТО по квоті української з пашпортом України. Це велика несправедливість. Тобто до євреїв, але навіть не до всіх, до тих іудеїв, котрі хасіди, шмаксіди в самому Ізраїлі не дійшло. Але до нормальних євреїв, до ізраїльтян це дійшло, що без нації, без своєї країни, без держави своєї вони нікому не потрібні. Тим більше з таким ворогом, як у них, вбивці Христа разом з римлянами. А українці це не зрозуміли, що вони теж без нації кусок гівна. І німці теж не розуміють і досі, що вони, німці, Deutschland, без своєї німецької нації теж, ну, не кусок гівна, а зайві люди всюди, окрім своєї неньки держави, за котру вони мають, повинні боротися за свою націю. А їх тепер до нації і, і палкою не загониш. І ось тільки тепер українці починають тільки кумекати, розуміти тоді, коли бомби на голову почали сипатися в холоді, в голоді і тому подібне. Коли саме близні, близькі люди погибають на фронті. Коли за їхніми спинами ті, котрі мають бути в НАТО, Трампи, шмампи, у котрі Трампа нема живої, нормальної моральної клітини в організмі, починають ділити Україну. А якби ми були би в НАТО. Тоді би ми, знаючи, що є Рашка, ким є Рашка, що вона зробила за сотні років Україні, według tego ми би могли би з Прибалтами, Латвією, Естонією, з той самою Польщею, ще з кимсь там, з чехами, може, і поляків би змусили утворити там всередині НАТО хоч якийсь свій альянс військовий, без тих тоді на і Оланда, і Саркозі, і Обами, і у тих, котрих нема живої моральної національної клітини. Коротше, калатрига, пора додому. Так що пріоритети змінилися. Колись був це достаток, машина, дом, накрасти з бюджету, крутое поместье. А коли війна, це все гине, це все нікому не потрібно. Треба рятувати свою дупу сраку і бігти до НАТО. Тобто кретиноголові не розуміли, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому-дев'ятнадцятому році бій під Крутами, і до того теж українці більш-менш щось там в царській імперії, щось там жили. І не розуміли, що таке є нація, бо привикли при царизмі дупу лізати царю верховному, а в Україні гетьману. Після Голодомору зачали, почали кумекати, чим є нація. І хто задба о звиклим нормальному українці, окрім його нації, кому він потрібен, окрім його нації. Ось коли остаточно зрозуміють українці, тоді і повернеться Україна до українців. Тобто українці ще на початку двохтисячних років, такий був Станіслав Лопатнюк, я так думаю, що він з України, на польських навчальнях, в інституціях, він там щось провадив. Круце, він розповідав, що в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році німці, які б вони там не були, жорстокі і тому подібне, вони стягнули свої війська з України, котра була частина Західної України в складі Австрійської імперії. Вони стягнули до Німеччини, щоб вхамувати повстання комуняк у себе на Німеччині. В дев'ятнадцятому році вже була Баварська соціалістична республіка, радянська, совєтська. І в Нюрнберг теж був наводнен комуняками.
І ще основатель Гітлер-Югенда розповідав, що вони на початку тисяча дев'ятсот двадцятих років не могли, німці, пройти якимсь м-, малим маршем по своїй державі, по Мюнхену, і скандувати націоналістичні лозунги. Там слава нації, смерть ворогам, і там їх вбивали, їх били комуняки. І тому були і, і хрустальні ночі, і тому подібне. Але вони вгамували на якийсь період тих комуняк. Але, к сожалению, не поталанило євреям. Їм теж дуже дісталося. А українці тоді не зрозуміли, що таке Голодомор, бо його ще не було. Але потім теж не зрозуміли, бо пропаганда казала, що його не було. І так по колії, по колії і дійшли ми, що тепер сипляться бомби на голову українців одних, а ті, котрі ватники в Німеччині, вони плюють на все це. От як з цими гнідами поступати? Дивіться, яка несподіванка, несподіванка для українців, для євреїв, для поляків. Тобто євреї послухали фарисеїв і вбили, як вони вважали, якогось шаленця, котрий щось там гнав. Не тільки він гнав, як ошаленець, а й пророк Ісая, і всі ті, котрі були, ну, ортодоксальними євреями, котрі критикували євреїв. А вони вбили, бо їм сказали фарисеї вбити цього шаленця. О, несподіванка, он опинився Богом, оказався. Богом всемогутнім. Ісус. Поляки взяли, зрадили, поділили креси всходні, забрали у України, віддали їм москалі за спокій, за мир так званий, розібрали, розібрали Україну і від, віддали їм креси всходні. Потім тридцять дев'ятий рок, рік і війна для поляків. Так само і українцям пропонували П Д Ч ще при Яценюку і Юлії Тимошенко. Вони, та, панти, нафіг воно впало. Ось і несподіванка війна. І надаль отака пришалепкуватість в головах і залишається. І я, власне, не винен, що українці вибрали замість самозбереження, замість інстинкту самозбереження, вибрали совкову антинатівську пропаганду як ватники, так і націоналісти. Бо у українців було тридцять років, щоб інтересуватися своєю історією. А вони, сафака, інтересувалися тільки своїм шлунком. Ось цей шлунок і допровадив до війни. Інтересування тільки шлунком, а не своєю нацією.
История. Рассказ.
Die Geschichte. Die Geschichte.